У Центральній дитячій міській лікарні з'явився сучасний реанімобіль, який з Данії до Житомира привіз благодійний фонд «Центр утеплення». Як зазначили благодійники, автомобіль у прекрасному стані і прослужить на користь маленьким пацієнтам не один рік.
Це реанімобілі, які ще місяць назад в місті Орхусі працювали і рятували життя датським подданим. От. Ці реанімобілі обладнані по міжнародним нормам і стандартам.
За словами головного лікаря Володимира Башика, за рік до лікарні потрапляє до дванадцяти тисяч хворих дітей. Кожен четвертий з них у тяжкому стані. Тому такі реанімобілі просто необхідні для покращення надання екстреної медичної допомоги.
Ну, ви всі бачили цей автомобіль. От, дійсно, він нам сьогодні вкрай необхідний. Він необхідний для транспортування тяжко хворих дітей. От, тому що сьогодні ми маємо трошки нових автомобілів, але таких носилочних автомобілів, де можна було транспортувати, перетранспортувати, якщо це буде необхідно, хворого, тяжко хворого, цей нам автомобіль буде, буде допомагати. І це дасть можливість більш швидше надавати медичну екстрену допомогу.
Реанімобіль оснащений за європейськими стандартами. У порівнянні зі звичайною каретою швидкої допомоги він має ряд переваг. Головною з них є те, що ліжко для перевезення хворого гідравлічне, тому його положення можна змінювати до шістнадцяти разів. Також є спеціальний пристрій, який може підняти дитину на інвалідному візку, допоміжне освітлення, камери для зберігання плазми при температурі тридцять шість градусів, спеціально оснащені місця для кисневих балонів, кардіографів та багато іншого робить реанімобіль місцем для надання високоякісної першої медичної допомоги.